Скидали, будь ласка, треба.
Так, хвилиночку уваги. Шановні депутати, сьогодні на позачергове засідання сесії зареєструвалося 5.
Там три.
5 і 7 онлайн.
Це 12, так?
То Федорівна вам.
Але відповідно до розділу 10 особливості організації та проведення сесії та засідань постійних комісій Ради в умовах надзвичайної ситуації або надзвичайного стану, відповідно до статті 220 Регламенту роботи сесії Висоцької сільської ради восьмого скликання в умовах введення військового стану на всій території України пленарні засідання Ради можуть проводитися в режимі відеоконференції або аудіоконференції. На онлайн підключилися 7 депутатів.
Хто? Нам треба знати, хто.
Так, Ірина Дейнеко, Зоя Нагорна, Світлана Белеля, Ігор Богельський, Сергій Чудік і Сергій Трун.
Ось ще когось.
Олександр Деревенко.
Деревенко?
Так.
А сьомий хто?
Ще раз, будь ласка. Так, Світлана Белеля, Ігор Богельський, Зоя Нагорна. Все.
Саша, це, ну, що
На порядок денний так.
на сесію може? Ну,
Для роботи нашої сесії.
Може,
Так.
Ну, а давайте.
Шановні депутати, на сесії присутні, в тому числі онлайн підключені, 12 депутатів, так?
Так.
Добре.
65-ту сесію сільської ради вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи нашої сесії необхідно обрати члена лічильної комісії, які Рензель Віктор Йосипович відсутній. Нам треба обрати третього члена лічильної комісії. У кого які будуть пропозиції?
Валентина Пилипівна.
Поступила пропозиція Валентину Пилипівну обрати третім членом лічильної комісії. Хто за? Ми за. Ірина Дейнеко. Зоя Нагорна. Світлана Белеля. Ігор Богельський. Щось десь відключився в дорозі, бачимо, їде в машині. Ігор Володимирович.
Хтось дзвонить?
Сергій Трум за, Сергій Чудік за і Олександр Деревенко за. Ігор Володимирович, ви за?
Так, за.
Дякую. Зоя Михайлівна.
Ну, точно є.
Є, є. Зоя Михайлівна.
Ну,
Наберіть хто Зоя Михайлівна.
я заблокировал мужчина.
Хто дзвонив?
Десь
Включила, десь собі пішла.
Зоя Михайлівна, ви на зв'язку?
Я на другий день прийшов. Хто звідти?
Набирає.
Запит включіть, у вас на що? Мікрофон включіть. Зоя Михайлівна каже, що за неї щось з мікрофоном.
Зоя Михайлівна передзвонила по телефону за щось з мікрофоном в неї, але вона нас бачить і чує.
Мгм.
Скільки за? Всі за одноголосно.
Всі за.
Валентина Пилипівна, будь ласка, займіть своє робоче місце. Третім членом лічильної комісії. Сьогодні на порядок денний виноситься в нас три питання. Сесія позачергова. Всі депутати були попередньо ознайомлені з проектом рішення. Виноситься три питання. Перше – про дострокове припинення повноважень заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Друге питання – про затвердження на посаду заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. І третє – про обмеження руху вантажного, великогабаритного та великовагового транспорту мостом через річку Горинь у селі Висоцьк.
А, опять Сережа.
Проект рішень вам були розіслані, попередньо ознайомлені всі депутати.
Так. Так.
Так. Тоді перше питання. Перше питання про дострокове припинення повноважень заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Надійшла заява від Савка Віктора Івановича від 23.04.25 року, в якій просить звільнити його з займаної посади за угодою сторін. Заяву прийняли, підписали, підготували проєкт рішення. Всі ознайомлені з проєктом рішення?
Так.
Так. Варто зачитувати, чи все зрозуміло?
Зрозуміло все. Все зрозуміло.
Тоді ставимо на голосування.
Зоя Михайлівна.
Деревенко.
Деревенко.
За.
Сокол.
За.
Трун.
За.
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 Інцик.
За.
Ніде не Ніде не дінешся.
Богатько. Твардовський.
Нема.
Серко. Бугай.
За.
Холодько.
Відсутні.
Гура.
За.
Чудік.
За.
Белеля.
Світлана Йосипівна.
Белея.
За.
Голосуємо за питання.
Федоров.
Ви за.
Відсутні.
Дейнеко.
За.
Редзель.
Могельський.
За.
Редзель.
За. На зв'язку.
А його немає.
Зоя Михайлівна за.
А його немає тут?
Я на зв'язку поставила.
Кого?
Редзеля.
Ні. Резерв не підключений, він десь за межами.
По телефону вона дзвонить.
У нього він в телефоні каже, що.
Федорівна по телефону.
Добре, нехай.
Якщо без резеля хватає, то
Нехай.
Ну. Все, дякую. Друге питання.
ні, не переключай.
Рішення Нагорна Зоя Михайлівна.
Нагорна.
За. Ой, на зв'язок.
І Загура.
Загура не вийшов.
Ну, хватає без резеля.
На зв'язок.
Ну.
Одноголосно. Наступне питання про затвердження на посаду заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Проект рішення у вас на руках. Я пропоную прийняти на цю посаду Ліщука Антона В'ячеславовича. Святославовича, я вибачаюсь. Всі ми його добре знаємо. Людина добросовісна, відповідальна, Висоцька, люди знають його тільки з хорошої сторони. У мене пропозиція така: погодити затвердження його на цю посаду. Якісь питання будуть у депутатів?
Щось ще в яку сторону, може, свою чи що?
Ти вже все сказав.
А все сказав, ти всім погоджуєшся.
А брати на місце будуть сюди.
Далі треба заслужити.
То вже без нас.
Ну, поки, ну, будемо, пошукаємо. Ну, вже людина є, але ж, ну, нюанс.
Нюанси.
Наташа пересяде туди, нам там що посяде.
Да, Наташа Петрівна у нас відповідальна,
І все. Ну,
Юридична освіта треба.
нам навчив.
Юридична освіта треба.
хто казав?
Да?
Ну, то ж тоді як Антон
Да?
Вища.
була юридична.
Юридична освіта треба.
Внесемо зміни.
Та що, тільки вище, без юридичної?
Ні, ні, куди?
Ну, на
Та чого?
На начальника.
керівника ЦНАПу.
Ні, вища освіта.
Вища освіта.
То ж
Вища освіта просто
Ну.
тоді, як ти Антона брала, то ж тоді тільки була умова юридична освіта.
є. Ні. Ну, то ми на начальника ЦНАП говоримо. Зараз питання стоїть про
Да. Антон нічого не.
Затвердження, все затверджено.
затвердження на кандидатури на посаду.
Нас уже
Так.
Все зрозуміло?
нас уже не ради.
Питання, є кандидат тут присутній, є питання, може, якісь до нього? Я думаю, всі його добре знають, да.
Щоб добре робив.
Ні, то буде добре.
Щоб... От Оля Михайлівна каже, щоб добре робив.
Щоб відповідав займаній посаді.
Буде.
Так.
Легше буде, ніж там.
Так, найбільших успіхів.
<laughs> Да.
Там попосварився з людьми.
Проект рішення у вас на руках. Затвердити на посаду заступника сільського голови з питань виконавчих органів ради Ліщука Антона Святославовича.
То не буде сваритися. Там хуже буде.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Хомко за, Деревенко,
Да.
Деревенко Олександр за.
Сокол, Трум,
За.
Трум Сергій. За, підняв руку. Так.
Пускаю, Кривенцин, Богатько, Твардовський, Сирко, Бугай,
За.
За.
Холодько, Гура, Чудік,
За. Чудік Сергій Григорович за, підняв руку.
Белеля,
Беленя Світлана Йосипівна.
Дивися. Коля вже будь-що
За.
Федоров, Дейнеко,
половину, каже, на бумагі.
Ірина Васильівна Дейнеко.
А я кажу, трун то я каже.
За.
Бугельський.
Ігор Володимирович.
Да, каже, правильно.
Мене не кажуть
За.
А я не
бугай чи як.
Але все одно.
знаю, Грицель, я там поставила Кровченка, що?
Ну, то, ну, звісно, що там є все.
Мене мій малий казав: мама, я
Нагорна.
Нагорна Зоя Михайлівна.
перепишу себе трохи. Так робить.
За.
Як з якої треба?
Загорюк Всі за.
Все, всі за.
Вітаємо, Антон Святославович.
Там
Дякую. Третє питання. Про обмеження руху вантажного великогабаритного та великовагового транспорту мостом через річку Горинь в селі Висоцьк. Вчора були хлопці з Висоцька, чоловіки, які дивилися того моста, ну, визнали його, що він перебуває в аварійному стані і треба проводити ремонт. На період проведення ремонтних робіт обмежить рух великовагового транспорту, того що, ну, самі розумієте, це сполучення з Миляцькою громадою, з Лугом, нам необхідно його зберегти. А їздять фури і, ну, самі розумієте, дерев'яний міст, років 7-8 йому. Десь так, може, і навіть всі 8 точно.
Ну, 10 гарантій.
Його треба берегти.
2 роки.
Да, того, що сполучення з Лугом, з іншими населеними пунктами нашого району.
10 років
Ні, чи 8.
Так що ставлю на голосування.
А потім, якщо то ремонт, то коли буде, якщо то ремонт?
З понеділка. З понеділка починаємо ремонт проводити. Обмежити рух вантажного великогабаритного транспорту, встановити знаки. Виконавчому комітету сільської ради замовити знаки і виставити їх відповідно.
Тобто буде знову дерев'яний міст, так?
Да. Є якісь питання по цьому проекту? Немає. Тоді ставимо на голосування.
Деревенко,
Деревенко за, підняв руку.
Сокол, Трум,
За.
Сергій Михайлович за.
Пустою, Креденсир,
За.
Батько, Твардовський, Сирко, Гулай, Холодько, Гура, Чудік,
За. Сергій Григорович. За.
Валерія,
Світлана Йосипівна. Світлана Йосипівна за. За.
Федоров, Дейнеко,
Ірина Васильівна. За.
Бугельський,
Володимир Ігор Володимирович. За.
Нагорна,
Зоя Михайлівна.
За. За.
Рішення прийнято.
Дякуємо, рішення прийнято. Шановні депутати, на позачергову сесію виносилось три питання, всі питання розглянуті. Дякую за роботу. 65-ту сесію вважаю закритою.
Нема.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую.
А нема число?
Нам треба.